У черговому випуску програми «Світи і запалюй» ми спілкуємося про Українську академію лідерства та участь у соціальних проектах разом зі студентками закладу Аліною Маркевич та Юлією Костів. Юлю, Аліно, вітаю! Розкажіть, будь ласка, трішки про свої захоплення, чим живете, чим займаєтеся.
Е, Привіт. Е, Щодо захоплень, загалом там ми ведемо проактивний спосіб життя. Е, Багато соціальних питань, які є, які цікавлять нас, там, зокрема, це там культура, національна ідентичність, відповідно, це там читання книжок, це якісь мистецькі заходи, проєкти. Е, Отак от.
Так, е, я розповім ще трошки про себе. Е, загалом я з села Розвадова е, Львівської області. Та, я є студенткою Української академії лідерства, е, я є пластункою, я є учасницею театру «Хліб», тому я теж вважаю себе такою проактивною, проактивною молоддю, та тим і захоплююсь, е, взагалі захоплююсь е, роботою з молоддю, от, з молодшим поколінням. Так.
Наскільки я знаю, ви навчаєтеся в Українській академії лідерства. Чому обрали для себе саме цей навчальний заклад? Чому не університет, наприклад?
Так, я можу почати. Загалом, що таке академія для мене, для нас? Академія – це формаційна програма на десять місяців. Загалом це є програма після школи перед університетом. Та саме тому я обрала для того, аби розвиватись всебічно, для того, аби усвідомлено зробити вибір, там, чим я хочу займатися в житті. Для мене академія – це також спільнота, спільнота однодумців, з якою я готова там змінюватись і змінювати.
Так, академія великою мірою це про спільноту і це про вплив на майбутнє країни, тому що основна мета академії звучить як глибинна трансформація українського суспільства шляхом виховання молоді. І це було дуже важливо для мене, оскільки останні шість років свого життя я проживала за кордоном. І там після школи, коли постав вибір, що робити в майбутньому, я вибрала повертатися в Україну. Мені було важливим здобути цю спільноту, зрозуміти, як саме я можу впливати на якісь глобальні процеси в країні і бути відповідальною за майбутнє своє і майбутнє України.
А можете ще поділитися досвідом вступу в академію? Що вона собою являє, як вона розвивалася, як взагалі виникла ідея створити такий навчальний заклад?
Так, академія, ідея створити навчальний заклад, він з'явився, вона з'явилася в дві тисячі чотирнадцятому році в наших засновників. Та взагалі ця система, ця структура, вона є ізраїльською. От, і там поширена така е, структура, що після навчання у школі молодь іде навчатися на таку річну програму, аби вивчати історію, вивчати культуру, аби займатися спортом, аби всебіч, всебічно розвиватися. От, і система саме перейнята звідти. Про умови вступу особисто в мене це точно було нелегко. Там е, вступ собою складає чотири етапи.
Насправді для вступу в академію не потрібні, не знаю, бали ЗНО там, чи теперішнього ен ем те. Для цього потрібна твоя сильна жага до знань, мотивація, там потрібен фізичний розвиток або там принаймні бажання його покращувати, бажання це вводити в своє життя. Потрібно пройти особисту співбесіду, потрібно пройти групову співбесіду, зробити там перелік певних завдань. От саме зараз у нас насправді триває вступ е, абітурієнтів до е, академії, та, і вони зараз всі ці етапи проходять.
Ну, загалом, якщо трошки більше додати про історію створення академії, її заснували Андрій Зелінський та Роман Тичківський. Ідея академії виникла в чотирнадцятому році, надихнувшись Революцією Гідності, засновники зрозуміли, що необхідна якась платформа, якийсь простір для молоді, активної, патріотичної, яка готова розвиватися, яка готова залишатися в країні, змінювати її на краще. І такого простору для розвитку не було. Вони створили академію, запозичивши, як сказала Юля, ізраїльську систему, де молодь здобуває у вигляді неформальної освіти навички, там, покращує фізичний розвиток, покращує емоційний та інтелектуальний розвиток. На цих трьох основах тримається все навчання в академії. Ну, побудоване, там, розклад наш починається о сьомій ранку, закінчується о дев'ятій вечора, насичений різноманітними блоками з різних напрямків. Це практичний досвід. У нас приходять політики з лекціями, в нас приходять медійники, приходять, там, є курс з емоційного інтелекту, є курси з релігієзнавства, з підприємництва, з менеджменту. Це навички, які там складно, можливо, оцінити якимись кількісними показниками, але це дуже допомагає в подальшому особистісному розвитку.
Та, я, я дуже люблю насправді академію за це, за цю можливість всебічно розвиватися. Там, якщо е, сього, ми вчора дуже багато говорили про філософію, до прикладу, з отцем Андрієм Зелінським, одним з засновником, засновників академії. От, і там це, це можливість говорити про філософію, це, це можливість, не знаю, навчатись психології, це можливість говорити про геополітику. І кожен день програма різна, кожен день програма дуже насичена і дуже інтенсивна насправді.
Е, Вже мали змогу брати участь у якихось соціальних проєктах?
Так. І зараз разом з Юлею ми організовуємо один з проєктів «Будь творчим». Це проєкт для діток, зокрема для діток з дитячих будинків, який покликаний на те, аби ознайомити молоде покоління з українськими митцями, зокрема з Марією Примаченко, з Нарбутом, з Іваном Марчуком. Ми хочемо зробити такий і соціальний вплив за рахунок того, що там дати цим дітям додаткову увагу, і також там культурний.
Так, я можу доповнити, насправді дуже багато є проєктів в академії. Проекти створюють самі студенти. От, ми тільки нещодавно завершили проєкт, до прикладу, там, про міста доброчесності. Ми їздили в різні міста України, розп-, говорили з школярами про доброчесність. От, е, і тому я насправді відчуваю там свій вплив, що я щось роблю, е, і це мене дуже тішить насправді в академії. Я маю цю змогу, я маю цю можливість, я маю спільноту для того, аби там творити ці проекти.
А, а як щодо проєктів, котрі би зачіпали якісь локальні проблеми, наприклад, ваших міст, вашої громади?
Та, я можу відповісти насправді, бо там ми з студентами теж собі заснували проект, який назвали «Гуртом». Та е, нашою метою це є е, проведення лекцій для дітей, для дітей Львівської області, та, з метою, е, з метою взагалі розмови про питання національної ідентичності. Е, ми, поки ми там починаємо ре-, тільки реалізовувати цей проект, ми їздили до миколаївських пластунів з цим проектом, з лекціями про українських митців, про українських діячів. От, ну, це для того, аби діти почали замислюватись, задавати собі питання і взагалі для такої жаги до знань. От. Це тут локально, це тут в нашій громаді.
Але насправді є проекти, які впливають на цілу країну. Зокрема, студенти організовували забіги задля зборів на Б Т Р. Цієї неділі відбувся збіг з метою там вшанувати загиблих в Маріупольському драматичному театрі. Організовували студенти, зокрема, у нас є дівчинка з Маріуполя, це там проблема, яка є нагальною наразі в країні. Пам'ятати про тих героїв, які віддають своє життя за нашу незалежність, пам'ятати про ті жертви, які є, і не забувати, надавати цьому цінність. Відповідно, там такі проекти регулярно організовуються і мають якісний вплив.
А що мотивує вас до роботи? Що дає сили і наснаги рухатися далі?
Для мене дуже важливою є спільнота однодумців. Українська академія лідерства – це середовище, в якому точно можна знайти підтримку там, як і в особистих справах, так і в організації якихось проєктів. Це друзі, там, які допоможуть будь-коли. І оця складова спільноти, складова єдності, складова е, якогось загального духу, загальної жаги до розвитку. У нас там спільна місія, спільні цінності. Це дуже мотивує і дуже надихає.
Та, я можу додати, я дуже погоджуюсь з Аліною, мене теж дуже надихає спільнота. Так само мене надихають взагалі там цінності і філософія академії, вони дуже е, тебе так змушують рухатись вперед, вони надають тобі силу, та мене надихають можливості, які в нас є в академії, от, мене надихають е, люди, які готові щось робити.
Наскільки мені відомо, під час навчання студенти академії мають змогу подорожувати Європою. Вже мали таку нагоду?
За два дні ми їхатимемо в експедицію Європейським Союзом, відвідаємо шість країн, зокрема Польщу, Францію, Німеччину, Бельгію, з метою адвокаційної кампанії нагадати світу про війну в Україні, нагадати про депортацію дітей, зокрема, які відбуваються, і активізувати цю повістку в європейському суспільстві. Там другою складовою нашої експедиції буде ознайомлення з європейськими інституціями, аби розуміти, як відбуваються міжнародні процеси, міжнародна політика, мати змогу щось запозичити та застосувати в Україні.
Та ми, як студенти, взагалі дуже відчуваємо перед цим відповідальність, бо насправді ми матимемо таку можливість говорити з дуже багатьма політиками, з багатьма інституціями, з багатьма людьми там про Україну і там для України ми це робимо. Та? Тому ми насправді дуже щасливі, що маємо таку можливість, ми дуже до цього готуємось, ми дуже багато говоримо про те, які меседжі ми хочемо розповідати в Європі, та що саме ми хочемо натомість. Та.
Що плануєте робити після закінчення академії?
Ну, особисто я планую вступати у вищий навчальний заклад. От, для мене це важливо. В академії я зрозуміла для себе, що взагалі для мене означає там бакалаврат і освіта в Україні, бо я саме обрала для себе Україну. От, обрала залишитись тут. І я точно поступатиму далі, та я поки е, думаю над напрямком.
Насправді я так само вступатиму в вищий навчальний заклад. Також зрозуміла там цінності, що для мене є важливим. Відповідно, вже від цього відштовхувалась при виборі навчального закладу. Але шляхи абсолютно різні, там можна отримувати стажування е, за рахунок знайомства з можливостями, знайомства з різними людьми, які приходять до нас як лектори в академію. Можна там шукати різну роботу, не знаю, брати ще один gap year. Тому що загалом академія дає розуміння того, що можна йти інакшим шляхом, можна рухатися не за тим шаблоном, який прийнятий в суспільстві, і це дає ширше розуміння можливостей і більшу, більше поле вибору.
Та, академія точно там збільшила мій кругозір, академія точно розширила, розширила моє бачення того, що можна робити, типу, як я можу змінювати себе, як я можу змінювати країну, як я можу трансформувати суспільство, а для цього там починаючи з себе.
Юлю, Аліно, дякую за приємну розмову, дякую, що поділилися досвідом. Я думаю, інформація буде дуже корисною для майбутніх абітурієнтів і для старшокласників, які ще не визначилися з навчальним закладом, з напрямком. Нагадую, що це був черговий випуск програми «Світи і запалюй» зі мною Вірою Василишин та студентками Української академії лідерства Аліною Маркевич та Юлією Костів.